Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні Страшні суші 2. І так, перші суші ми пройшли, тому я вирішив зайти в другі суші. Перший раз подивитися, що там, як там, взагалі чи вони схожі, чи не схожі. І знаєте що? Вони взагалі не схожі. Шеф новий, завдання нові, інгредієнти нові, суші нові, все нове. Перше було дуже ужасно, було дуже важко, але я навчився. Я вже знаю, що робити і як, і тому я вам покажу. Серія вийшла дуже цікава, дуже насичена, дуже страшна трохи моментами, але все буде файно. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І коменти пишіть, бо коменти це важливо. Ну що, погнали, йдемо зробимо пару сушів, бо тут такий шеф серйозний і дуже голодний, і він чекає. Якщо ти йому не робиш суші, то він тебе їсть. Погнали! Пам-пам-пам-парам, пам-парам, пам-пам-парам. Знаєте, де ми є? А ми в мертвих сушах. <laughs> Мертвих сушах? Чи може страшних сушах? Мертві суші. Мертві рейки, а суші не мертві. Все, Chapter 2. Є, ти хто така? Блум, Блум. Давайте, погнали. Уху. О, привіт, Хеппі, якийсь happy boy. Погнали. Scary Sushi. А де два? Це точно два. Ми перші прийшли, а я другий не грав ніколи в життю. Сьогодні хочу просто попробувати. Подивитися, що нового додали. Для мене все буде нове, бо я другу частину не грав. Hello, шефе! Привіт, шеф, привіт. Welcome to the void. Добре. Scary Sushi Chapter 2. Добре, зараз будемо грати ми. Зараз суші зліплю я. Яй-яй-яй. I am Кійоку. Your new. О, це ж хто такий? Чуєте? Ти по-українськи вчишся говорити, ти. Кімура Discovered Sushi. Що? Вчити англійську мову, будете знати, що він там говорить, мені будете говорити. Бо я не знаю. Треба вчити, а я не вчив. Так, що тут? Ого, ну нічого собі тут столи. Кепі-бой там, sklep там. Блум. Все, я готовий. 3 хп в мене є. Ну, я надіюсь, що буде все добре. The Ruins, The Temple, The Deep. О, тут якісь портали є. Бігати, походу, треба по порталах. The Jungle. Я готовий. Ого. Це все дуже серйозно. Коротше, якщо мені не вийде це пройти, то ви мені поможете на другий раз. Добре, червоне, значить, заходити не можна? Або наоборот можна. No, I'm hungry. Коротше, він в кінці сказав. Ні, він не позіхав, він просто сказав, що він голодний, а я позіхаю, бо я хочу спати. Чого я хочу спати? Так, інгредієнти, добре, погнали.
А куди? А я? Ага, я так скакати вмію. Добре, мені туди. Але треба не попасти, поки це світить, правильно? Не смійся з мене. Є, я взяв. Мінус одно КП, серйозно? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Та чуєте, то треба привикнути до цього. Peekaboo 8 U. Та добре, все, добре. Я вже знаю, що робити. Тепер мені то треба взяти. А де воно є? Чекай. А куди мені? Ще сюди? Тут є воно точно? Добре. Не треба попадати на світло, ну це я зрозумів, але то світло якось так світить. Ну воно на це не попадає. Добре. Чо смієшся? Хто сміється, блін? А, це його сміється. Давай світи. Дивись, він якось такий світить. Я нічого не розумію. Чекайте, ще не йду. Він тут зараз буде. Коли він сміється, він, значить, з одного місця на друге переміщується. Звідки я знову, от скажіть? Давайте, давайте. Peekaboo at you. Добре, добре. Це буде серія, в якій я найбільше позіхаю. Просто хочу спати. Ну і що? А ви що, не позіхаєте чи що? Так, все, добре, я готовий. Мені сюди. Я програв? Це найшвидша серія, яка в мене була. Та ладно, давайте дубль 2. Що я? Я звідки знову? No thanks. Чуєте, кажуть, купи ще одно ХП. Дякую, не треба, 0. You died. Стидно. Стид. Ну перший раз грав. Перший раз. Я не знав, що. Я не знав, що до чого. Ви самі видите, що тут все дуже серйозно. На дворі дощ паде, біжи давай. А в мене, до речі, теж на дворі дощ. Злива така страшна. Давай, бігом. Давай, ну зараз буде. Зараз я вам кажу, що зараз все буде нормально. Давайте, хто там ще? Бігом, хто-небудь, там ні одного навіть стане мене. Яй-яй-яй. Хоч би одну страву якусь зробити, хоч би перший курс пройти. Я в шоці просто. Просто дуже важко. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Фіолетовий, ти хто такий? Дивись, кетнеп.
Зі мною грає Кетнеп. Зараз подивимося, що він там награє, ні? Waiting for other players. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давай, добре. Я слухати тебе не буду. Ні. Я тебе слухати не буду. Так, перший курс, все, ми готові. Він вже сі наговорив, знову говорив півгодини, прикиньте. Що їм треба робити? Так, добре, добре, біжу, біжу, біжу. Рез, ходи, ходи, Кетнеп. Ходи за мною, тобі покажу. Мене вже тут три рази вбивали, я все знаю. Іу. Іу.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ай, бідний Кетнеп. Його, напевно, теж завалили. Пікабу. Я не знаю, як від нього тікати. Перший він з'являвся, як хотів, а потім вообще чудив, що хотів. Давай, покажися, давай, просто прослідкуємо за ним. Дивіться. Він їздить з того боку в той, бачите? Поїхав собі туди. Don't move when his light is on you. Не рухатись, коли він на тобі. Де він? Там. Я взяв. Просто не рухатись. Де він? Там. Мені туди ще треба рис взяти. Давай, тікай звідти. Все, я вже знаю, що робити. Де він? Є, взяв. Є, я вже знаю, що робити, як грати. Все, зрозуміли, як від нього ховатися. Якщо він на вас світить, вам просто треба тихонько сидіти і не рухатись. Ху. Перша страва зараз буде готова. Давай, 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 давай. Добре. Сюди. Кетнеп lost a life. Та я теж був lost a life. Так, все? Прошу. Ти хотів їсти? На. Йому сподобалося. Добре, що там далі? Інгредієнти, добре, без питань. Не смійся. Він там. Але не зрозуміти, що і як.
О, він тут. А, ні, він там. Чекаємо. Чекаємо, не спішимо ніде. О, а це вниз навіть йде. О! Yes! Перший курс мені головне пройти. Я вже буду довольний. Я вже і так довольний, що я хоч одну страву зробив. Зараз ти не їш, чекай. 6 страв тільки зробити. На розслабоні. Я вже майже дві зробив. Чуєш, Кетнеп, тікай геть звідси. Де робиш щось з собою? Кетнеп нічого робити не хоче. Так, ага, чекай, тарілку йому треба поставити, він без тарілки не їсть. Ано. Є, наївся. О, Кетнеп навіть щось зробив. Далі. Добре. Де він? Бачу. Так, йде назад. Чекай, чекай, не спіши. Давай. Де він? А де він? А, він там. Бери. Добре. Де він? Там. Я почекаю, я не спішу. Давай, давай, шуруй звідти. О, ледве втекли. Яй-яй-яй. Давай, давай, давай. Так, ми забігом то. Давай, давай, ти роби і все буде добре. Чик, це сюди. Це сюди. О, він ще одну зробив, 4 страви, нічого собі. У мене вже третя зараз буде. Давай, давай, Кетнеп, ми красавчики. Давай, забрав. Поставив. Забрав. Суші надробив. Все зробив. Відніс. Цей наївся, всі довольні, всі довольні, і я довольний. Ано. Далі що? Далі що? Ще раз то саме. Кетнеп, ти мусиш швидше це зробити. Давай, Кетнеп, вали, вали, вали. Де він? Він сюди йде. А ну я не рухаюся, не рухаюся. Бачите, пише don't move. Де він? А, він там зараз буде. Кетнеп, не рухайся. Чекай, бо то вниз йде. Добре. Є, я взяв. Назад. А насправді, як все легко. А я перше думав, капець важко. Не попадати на світло. Не треба кіпішувати, треба всьому все розібрати і все буде нормально. Так, чекай, чекай, я зроблю. Чи він зробить перший? Він, напевно, перший зробить. Та, він вже зробить зараз. Ну добре, роби, роби. Хоча в мене вже страва теж готова.
І перший курс пройдено. Я не думав, що ми це зробимо. Добре. Фу. Так, другий курс що? 3-3 плюс 25 плюс 20. Добре, давай далі. Прикиньте, що зараз пройдемо. You have survived the first course, but three more remain. Ще три лишилося. Ого, слухай. Як два пройду, це вже буде супер. Та мені добре, ще один прийшов. Що там говориш? Колор щось там. О, тут мухи літають. Дивіться, тут кольорові мухи. Добре, добре. Але треба зрозуміти, що там робити. Так що треба дивитися, що там пише. Так, що мені треба? Ой-ой, муху треба знайти. Ну йдемо зразу до мухи. Муха, рис і біле. Color Blind Assistant. The Temple. Що тут робити? She can't go past this boundary dries. Я не розумію. Мені жовту муху треба зловити. Exposed. Не розумію все одно. О, там жовта муха. Мене хтось замітив? Воу! Ти хто такий? Ніфіга собі. Safe. А, тут безпечно. <laughs> Добре, добре, нам жовту муху зловити. Так, щоб оцей не замітив. Давай, бігом, бігом, бігом. А во є жовта муха. Ой, він мене замітив, походу. Він замітив. Йой-йой-йой, я втік. Ага, його зловили. Кетнеп. Мене теж чуть не зловили. Та йди тут знайди жовту муху. Бачу. Я знайшов жовту муху, я тікаю. Давай, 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 давай. Добре, треба тікати від того. І ловити мухи кольорові. Я зловив жовту муху. Оце повезло. Йди злови муху. А я ще й жовту зловив. Може, це бджола, може, не муха. Так, добре, ну а де її ставити? Отут муха, напевно. Ой, муха, вибачай. Так, мені ще потрібен рис і той. Добре, у першу йду. А цікаво, що там в третій. В третій десь вообще капець. Не смійся. Де він пішов?
Чекаємо най посвіти. Одну хвилину лишилось, зараз мені хоч одну страву зробити.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Добре. Давай, давай. Давай, давай. Я не рухаюсь. Фу, як він сюди два рази підряд прийшов? Ой-ой. А, він туди. Тікай геть звідти. Я втік. Так, 26 секунд, я певно не вспію, 25. Мені треба хоч одну страву зробити бігом. 20 секунд. Бігом. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Та бери, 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 де, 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 де? Де страва, де страва? Почекай мене. Та як ні? Во, несу. Ви це бачили? Одно хп зараз? А. Ай, капець, він був голодний. Він такий був голодний, що аж мене з'їв. Я в шоці, диви знов. 3 хвилини, давай, мені треба бігом зробити. Добре, я перший допомогу. Ми мусимо цю страву зробити. Ай, той там ходить. Добре, йдемо в цей бік. Жовта муха, жовта муха. Добре, дивіться, де жовта муха. Зелена, фіолетова. А жовта? Та вони серйозно. Бачу жовту. Є. А де той? А де чудовисько? Не знаю, де. Я біжу на вихід. В кров! В кров він навіть не замітив. 2 хвилини менше є. Я зараз бігом туди, туди і туди. І все буде нормально. Такі суші ще ніхто не робив. Так, став сюди. Погнали бігом. Ще по два інгредієнта. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Та не смійся. Де він? А, він тут ще й. Ну давай. Don't move. Де він? А, чого він за мною ходить? 2 хвилини в мене є, чуєш ти? Де він? Тут. Добре.
Yes! 1,5 хвилини встигнем? Встигнем. Ми майже з 20 секунд то були встигли. Давай, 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 добре. А скільки мені страв треба зробити? Три, чуєш, а я сам. Вони що? <clears throat> Одну зроблю, то вже він має бути довольний. Добре. Добре. А може він мені час додасть? На, їж. Каже, дуже добре, дуже дякую тобі. 2,50. Тобто він. О, є! Одна муха і рис. Голуба муха. Давай, давай, зараз знайдемо її. Де він? Не бачу. А він там, добре, йдемо туди. Капець, тут моторошне місце. Муха. Та ходи сюди. Є, словив. Він там. Я вспію? Мов би вспіти. Хе-хе-хе. Встигаємо другу страву зробити, ми і трету встигнемо. Профі, ну що тут скажеш? Просто профі. Так, тільки рис треба взяти. Я там дощ паде, ви би виділи, що в мене за вікном. Yes! Просто. І лишиться ще 1,5 хвилини на одну страву. Тільки би там було два інгредієнти, якщо буде три. Я певно не стягну так, сюди. Сюди. Диви, тут щось музика не грає. Давай, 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 давай. Рис, давай бігом. Поки ту муху наріжуть. Тишина така. Добрий вечір, набери їж. Довольний. Остання страва. Хвилина 30. Фіолетовому. Ого, три. А ні, три. 3 хвилини додав він мені. Він з того боку. О, фіолетово, бачив. Бачив. Тільки зловити лишилось. Де він? Де? Ходи сюди. Є, зловив. Назад встигнем? Певно, не встигнем. Чи встигнем? Ні, не встигнем. Ай-яй-яй, навколо треба бігати. Але прикольно з цими мухами придумали, кольорові такі. Отут сейф зона, в центрі самому. А, то прикольно. Добре, 2 хвилини, два інгредієнти, ми проходимо другий тур. Другий курс. Просто красавчики. Просто я не знаю, хто ж це прийшов, напишіть в коментах. Зразу було неясно, але коли все ясно, то все легко. Так, здорово, пацан. Мені треба і то, і то, та? Давай, давай.
Зараз буде ху-ху-ху-ху-ху. Давай світи, я стою. Пішов. Давай, давай, давай. Добре, я взяв все, що треба. Ай, він тут! Та бігом, бо в мене 2 хвилини. Де що робить? Пішов. Диви, спеціально. Давай. Yes. Усе. Три страви готові. З мухами. З мухами навіть зайшло ще легше, ніж з тим. Так, це сюди, це сюди. Це взяли. Це сюди. Так, хто перший? Перший рис. Second course completed. Не розумію, що за прикол. Час пройшов? Та не могло бути. Я дві страви зробив, я третю не встиг зробити. Якби я був з кимось, а не сам. А то кітнепа завалили. Не кажіть, що я програв серйозно? That was the delicious. Що? Та я тобі скільки їди понадавав. А третій відкрився. А дивіться, що там можеш зробити. Зловити медузу якусь, перлину, ще щось. Ого. Давайте зайдемо, подивимося просто, що там є. Третій курс. А ну, мені цікаво. О, мені якраз треба знайти медузу. Чи що таке, чи то якийсь восьминіг? Use this sea. Ого, та це капець. The deep. Тут теж хтось, напевне. О, я злу. Ху, тут акула. Дивіться, я ще й взяв. Чуєш ти? Чуєш ти? Та я спеціально то зробив. Ми пройшли два курси, і третій ми вже знаємо, що сі творить. Десь ще раз треба буде заграти і пройти просто від А до Я. Ну нічого, добре, що вже знаємо, що робити. Та no thanks, дякую. Ну що, як вам суші 2? Прикольні, дуже прикольні. Я не очікував, що буде так прикольно. Перше було дуже важко, бо я не розумів, що і як. Але теперка ми все знаємо, що і як. Тому ми пройдемо обов'язково. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, де дощ паде. І чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Красота, ні? Капець красота. Па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.